В який спосіб буде відбуватися підвищення пенсійних виплат?
дев'ятнадцять кома сім, практично двадцять відсотків буде збільшена пенсія для наших пенсіонерів, бо береться і попередні роки середня заробітна плата, інфляція, і ми її проіндексуємо на дев'ятнадцять і сім. І кожному з таких мінімальних пенсій додамо, як вже було сказано, як щонайменше там чотириста гривень.
Тобто від чотирьохсот до вісімсот. Скажіть, будь ласка, але коштів, от ви правильно кажете, десять мільйонів пенсіонерів
Це в середньому до вісімсот. Якщо це, наприклад, людина з інвалідністю, що є ліквідатором внаслідок ЧАЕС, тисяча п'ятсот гривень в середньому буде доплата.
буде більше.
Якщо це військовий пенсіонер, тисяча чотириста гривень середня доплата. Якщо це пенсіонер за загальним стажем, за віком, в якого пенсія більше, ніж оця мінімальна, то там сімсот п'ятдесят середня доплата.
Зараз це для людей дуже важлива інформація, тому що пенсіонери, ми знаємо, як після кожного такого ефіру починаються питання нам навіть в особисті повідомлення. Тобто у держави на зараз достатньо коштів, щоб проіндексувати всі ті пенсії з тими маленькими дотяжками.
Так.
І є ж пенсії у нас дуже великі, ясно?
Так. А ось дуже великі, власне, через те, щоб збалансувати цю ситуацію, ми розуміємо, що якщо ми почнемо індексувати великі пенсії, то там двадцять відсотків від десяти тисяч – це доволі висока доплата.
Так.
І е, маленьким ми нічого не додаємо, тому що там ці дотяжки, вони залишаються при своїх мізерних виплатах, а тим, в кого високі пенсії, виходить, ще додаємо дуже немалі суми. Так от цього року, враховуючи можливість нам постановою Кабінету міністрів відрегулювати формат на час військ... воєнного стану індексації, ми обмежили верхню виплату індексації тисячу п'ятсот гривень і не більше. Навіть якщо для великих пенсій розрахунок буде більшим, ми все одно зробимо максимально тисячу п'ятсот. Чому? Бо нам був потрібен ресурс для оцих найменших, щоби дати можливість по чотириста, по п'ятсот гривень додати нашим пенсіонерам з найменшими пенсіями.
Добре.